Воно колись було, і билося прискорено, побачивши його. Тремтіло, як пташине тіло, вистрибуючи, наче із долонь. Воно колись було, я знаю, гаряче та хоробре у грудях, і щиро так пісень йому співало, вмостившись на колінах, як дитя. Чекало, незважаючи на роки, чекало, не лякаючись подій, любило так, що аж німіли ноги, і вірило у справжність почуттів. Все вірило і марило казками, беззахисне й вразливе, як ягня, допоки не роздерли, як собаки, на тисячі шматків без каяття. Воно колись було, я знаю, і серцем називалося не раз, аж поки не зробили з нього камінь, що випав зі стіни мого життя.